Сонік. Сонік. Що? А й ти як думаєш, мамку вже час будити чи ні? А я звідки знаю. І ти буди її. Ага, мамка вставай, Сонька сказала, тобі пора вставати.
Ой, я ще трішечки посплю.
Мамка, давай вставай. Я вже з годину за тобою наблюдаю. Да? Півгодину наблюдаю за тобою. Ну, ти встала? Сьогодні ж понеділок. Тобі на роботу треба йти. Да.
А ти чого, Сонік, спиш?
Сонька, а ти чого спиш? Мамка питає. Чому кажеш, що спати хоче? А ти теж хочеш?
Ну, і я хочу, звичайно.
Ой, ти нічого, що ти хочеш? А? Сьогодні ж понеділок, тобі час на роботу йти. Ех, а нам на променадик? Да, мамка, ми готові. То що йдемо? Пішли. А ти нашу тарілочки наші з кормом винесла в коридор?
Воняли дуже сильно, прийшлось винести.
А кажеш, для чого я двері шкрябу? Бо їсти хотіла.
Тож там були тарілочки, чого ти двері шкряпав?
Ай, ну мало мені було, ще дві тарілочки бракувало. Не бурчи. Давай прапор піднімати. І прапор у понеділок бажаю піднято. А на вулиці тумани плюс 18 і чомусь запотіло віконце. Ти знаєш, мамка? Чому?
Ні, не знаю.
Ну добре, а я пішла погуляю, всім гарно, спокійного, тихого понеділка і робочого тижня. Ваша Муся, цьомки-попки, пока. Які тумани. Муся, почекай, заблудишся в тумані. І я бажаю всім гарного, спокійного робочого тижня і понеділка. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.
Ех, а у нас тумани, всім гарного дня.